На верховітті, з-поміж хмар густих, Вмостилось сонце на своїм ослоні, Плело проміння з ниток золотих, Пронизувало їх крізь віти сонні. В яру глибокім спочивав туман, Дрімали трави, гнулися додолу. Холодний вітер порошив, стогнав, На крилах ніс лютневу насолоду. Останній подих зимної краси, Мороз по шкірі, найстрашніший місяць. Минулоріч діждалися весни! Відтоді сонце в кожному з нас світить глухим відбитком той тривожний ранок, Болить мільйонам, каменем висить, Пекельна ніч в собі несе світанок. Ще зовсім трохи, й сонце заблищить, Крізь верховіття засміється день, Пітьму засліпить сяйвом перемоги. І серце народу, сповнене пісень, Окликне лютий голосом свободи.